Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, почав мене відділуватися стартер. Ось я його зняв. Е, Получається, бендікс е, мозги морочить. Е, виходить, що типу стартером, ну, хочеш завести, ключом повертаєш, він типу кляц, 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 кляц. Пішов за маховик, там буквально два міліметри сіпнув, він у зуби вскочив, крунувся. Потім воно все це діло хуже, хуже, хуже. І так він у мене вже рок, ну, два роки, це вже з прошлого року. Викабелювався, ну, то заводить, то не заводить. Ну що ж, вирішив був все-таки його розібрати. Так як сезон картоплі саме починається, потрібно трактор. Думаю, зараз десь у полі хай віддергнеться, поїдеш до людей, буде ще хуже. Став я, ось розібрав вже сам цей стартер, розбирається він елементарно. Буде зараз в углу силочка, я його вже розбирав, міняв тут втулку, точніше ставив, так як у мене її тут не було, цієї втулки. От. То виходить, що я його вже розбирав і показував, як розбирається. Але що тут виділюється бендікс? Ось дивимося, він, він, виходить, навіть якщо взяти так, зараз зажму тиски, покажу. Ось, зажав. Дивіться, бендікс має легко крутитись. Він тут ось ледь крутиться. І я це замітив, коли на тракторі раніше маховика вистачало провернути, і зуб цей. Він повинен, коли е, втягує, ще його пхає вперед, він тут скосинка є трошки на зуби і трошки на маховику зуба. І він повинен хлоп і вскочити і крутити. Потім змикаються контакти, коли він повністю вийшов. А мене навіть не виходить до того, виходить, до того моменту, що навіть контакти не змикаються. От, і він просто ось заїдать почав. Ну, можна купити новий бендикс. От, а можна відремонтувати макаром, що його розвальцювати. Ось я його тільки що розвальцював. Взяв таку отверточкою. Ось така в мене, типу, молотком можна вдаряти. По кругу трошки відвальцював, потім отак ставив на тверде і по кругу стукаючи, цей бортик вирівнювався, і ось воно, як бачимо, хоче вже зійти. Зараз також ще, я думаю, стукнути, і воно зійде. Хочу вам на камеру показати і собі, щоб навіть якщо щось десь станеться, щоб це все діло передивитися, якщо якісь там шарики випадуть, чи що, що відкуда. Ось, зараз це все діло покажу, розкажу. Так, зараз будемо розбирати і дивитися, що там да як. Розвальцювався.
По суті, вони то наче як не ремонтно пригодні йдуть, ці бендикси. Тут, в принципі, П Т Р К як в мотоц... в велосипеді повинен бути, наскільки я розумію. Ось, там видно шарики, пружинки. Він просто сухий, повний грязі тут. Як його тут правильно розібрати, це я не знаю. Зараз будемо пробувати. Ага, ага, ага. Зараз просто це все діло вилетить, наскільки я розумію, його це все стулити буде, мабуть, проблема. А ні, дивіться, ага. Все, я зрозумів. Він отут бронзова втулка в ньому всередині, дивіться, там повно грязі набилось. Плюс самі ці всі пружинки, шарики, все в грязі. Все повністю в грязі. Зараз ми це все діло в бензинчику помиємо, соберемо, змажемо графітною смазкою. Я думаю, воно це все діло буде їхати. Він ось тут ходить на цьому валу. Ну, трошки вже даже вироботка пішла така, хоча, ну, чуть, чуть є. Тут ці теж зараз щоточки по металу бензинчиком помиємо, соберемо. Самі підшипники, змазка в редукторі, все в стартері бомба. Я його тоді був перемазав, все класно. Так що зараз це все діло перемиваємо в бензині і все буде працювати. Так, що ж, беремо це все діло миємо. Бачите, такі тут пружинки, типу плоскі такі. Так, що ж, складаємо назад це все діло, беремо ось. Получається, пружинки ставимо і ставимо шарик. Потім це все діло змажемо графітною смазкою. Поки що на суху. Все промив. Так, тут я також втулочку вичистив гарненько. Це все діло помив, почистив. Тут цю косу шестерню також вимив. Ось. Беремо змазку.
Воно було наче як якимсь помазане літолом чи солідолом, ну, видно, низькотемпературним, бо воно типу як загоріло все. Ось в мене є така графітна смазка. Колись мені підігнали із метрополітену, хлопці там робили. Це вже цій смазці, вона в мене тільки вже років десять. Вже тієї людини нема, вже вона покійна. Що колись мені підігнала. Так, тут гарненько все змазуємо графітною смазкою. Тут також. Потім вала вже в кінці посередині цього змажемо. Поки що його не будемо. Так, це все діло. Угу. Хочуть вискочити пружинки. Не так-то легко його зібрати. О! Все-таки зібрали. От, бачите, він цю сторону не повинен прокручуватись, а в цю ось він повинен легенько йти. А то в мене прям закли... заклинив, що навіть не можна було обернути. В тісках тільки ви бачили. Або з усієї сили. Так, тепер ці дві пластинки. Смазка була загорівша, я ж кажу, воно просто вийшло, що сухе зробилось, наче як. Можна це все діло купити, але я люблю, щоб провірити, чи можна це все діло поремонтувати своїми руками. Ні, то вже потім роблю, купля, купую, а так то стараюсь зробити ремонт. Тим паче, що тут вироботки майже нема, стартер, вважайте, вже майже, ну, вже трактору є п'ять років, але в мене він ще тільки буде в жовтні, як п'ять. Але ще, рахуйте, що вже з п'ять років він от тарабанив цей стартер. В принципі, то, що тільки втулочка була, поставилась. Ось. Все, це все діло зараз тиски зажимаємо, гарненько обстукуємо, вальцуємо і все.
Я ж кажу, тіски зажимаємо, вальцуємо. Отак плотненько за шестерню, щоб воно сюди приджалося, і по кругу обстукали. І все, ніде воно не дінеться. Потім покажу, як заводиться. Так, ось так виглядає тут маркіровка поцарапана. Я зараз вставлю фото з сайта, дивився раді цікавості, скільки коштує цей стартер. От. І побачите його маркіровку, як він правильно називається. дванадцять вольт чотири кіловата Q D J чотирнадцять нуль один рисочка один. Бо є ще тут замість один D буква, то він йде три кіловата, то на мотор одинадцять два нуль. Ось тут навіть є маркування. І тут ось значок шифінга. Ну, стартер такий добротно зроблений, кругом влагозащитні резиночки стоять, в принципі, нормально. Ну, п'ять років пройшло, я думаю, що... О, тут уже бендікс, бачите. Все одно він так тугенько крутиться, але сюди вискакує легенько. Я думаю, що повинен працювати. Зараз поставимо і подивимося, бо я люблю, щоб стартер скрутив без, як сказати, без декомпресора. Хо теплий, він повинен прогріти, заводитись без декомпресора. І літом я зранку також завожу завжди без декомпресора. Тільки в холодну пору чуть кручу на декомпресорі. Так, зложив стартера, поставив. Декілька разів прийшлося розбирати, так як пружинка вискочила на, получається, утягуючому і почала морочити мені голову, і не міг розібратися, що. Поки повністю не розібрав, побачив де що, поправив, склав, наче стало все заводитися. Будемо зараз ціпляти вже вон косарку і завтра починати косити картоплище вечором. Так як на роботу зранку йду. Так, що ж, пробуємо завести без декомпресора. Так має заводитися шифенг. Давайте ще разок подивимось. Може часом другий раз не завестись, не вспів ще акумулятор зарядитись. Нормально. Так заводиться. Добре, всім дякую за увагу, до побачення.